Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І є така новина, у нас Полтавський ТЦК, як завжди, виступив речник цього Полтавського ТЦК і зазначив декілька тезисів, які знову таки ж сколихнули наш народ. Один з тезисів, що подається заява на відстрочку від мобілізації особисто шляхом прибуття до приміщення ТЦК. І інакше ніяк це неможливо. Неможливо подати таку заяву на відстрочку через адвоката, неможливо подати таку заяву на відстрочку через рідних, близьких і за довіреністю, і все таке інше. Давайте в цьому відео розберемось, чи так це, чи ні, і що саме сказав нас речник Полтавського ТЦК. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, буде і подальшому розбори діючого законодавства з питань мобілізації і не тільки. Є ще телеграм-канал в мене, підпишіться на телеграм-канал, там більш швидко виходять такі коротенькі новини, йде живе спілкування, обговорення, відповідаю на запитання коротко, по суті. Якщо потрібна консультація, записуйтесь, номер ви бачите на цьому відео. Пишіть на телеграм або Viber і подивимось, що там у вас за питання. Так, що ж, давайте до новин. Не буду дуже багато з цього питання говорити, бо вже раніше записував відео з питань подання заяви щодо отримання відстрочки. Залишу посилання на відео тут, декілька відео в мене є, подивіться обов'язково. Так, наявність права на відстрочку не означає наявності відстрочки. Заява про відстрочку має бути подана особисто, а не через Укрпошту чи електронну пошту. До речі, про електронну пошту знімав відео, залишу посилання тут. Так, сказав нас про це майор Роман Істомін, речник Полтавського обласного ТЦК та СП. Напевно, вже всім відомий, тому що він дуже часто такі різні заяви каже. Так, що ж він зазначив? Підстав для надання відстрочок визначено статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Порядок надання визначено постановою 560 Кабміну, також всім відомо, записував відео, залишу тут посилання, розбирав цей порядок вже дуже багато з розборів саме цього порядку в мене на каналі. Подивіться, і так, пряма його мова. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії районного ТЦК та СП заяву за формою, визначену додатку 4, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені у встановленому порядку, зазначені у переліку згідно з додатком 5. Ну, він цитував, в принципі, норму, яка зазначена у нас в цьому положенні, і передбачена вона саме пунктом 58 цього положення, де зазначено, що за наявності підстав звертається, особисто подають на ім'я голови комісії територіального центру комплектування та соцпідтримки заяву. Тобто питання особисто подають, він це зацитував, але в подальшому він вже уточняє, що як він вважає, що так особисто.
Також він зупинився на важливій деталі і що щодо подачі заяви особисто. Хочу звернути увагу на формулювання особисто, тобто сам персонально, безпосередньо, не через когось, не через рідних, не через адвокатів, не через пошту. Це не звернення, яке відповідало до закону про звернення громадян, може бути усним чи письмовим. До того ж, письмове звернення надсилається поштою або передається громадянином особисто чи через уповноважену ним особу, а також може бути надіслана з використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку. Заява на відстрочку подається лише особисто, так він наголосив. Також він зауважив, що до ТЦК та СП Полтавської області надходять заяви на оформлення відстрочок від призову за мобілізацію поштою, зокрема електронною, проте всі заявники отримують відповідь, що відповідно до постанови Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року військовозобов'язані подають заяву на ім'я голови комісії ТЦК та СП особисто. Подібні відповіді отримують і адвокати на свої запити. Що можу сказати, прокоментувавши цю новину? Частково я погоджусь із Істоміним, з Романом, частково не погоджусь. В чому я погоджусь особисто? І ви вже, напевно, знаєте мою позицію по моїх відео. Заява про відсрочку має бути подана особисто, персонально, не через когось. Погоджуюсь, тому що в постанові в нас так і зазначено. Подається особисто, ми читаємо її дослівно, подається особисто, тобто не через когось. І всім своїм клієнтам, підписникам, хто звертається до мене, я кажу, що через адвоката наразі цю заяву подати неможливо, є пряма заборона в постанові. Погоджуюсь з ним. Погоджуюсь з ним в тому питанні, що наявність права на відстрочку не означає наявності відстрочки. Так і є, і знову ж таки своїм клієнтам і підписникам я завжди зазначав, що якщо ви маєте право на відстрочку, це не означає, що вона у вас вже є, ви її повинні реалізувати. Є окреме відео із цього питання, у мене записав, тут залишу посилання, нагадаю. Але не погоджусь з ним з питання того, що подача особиста і подача Укрпоштою, як він зазначає, це різні речі. Я вважаю, що це, в принципі, одне і те саме. І моя позиція, вона побудована вже на діючій судовій практиці. На тій судовій практиці, що будується в нас вже останні півроку. Вже дуже багато. Тобто спочатку в нас народилося у квітні, якщо я не помиляюсь, 24-го року одне судове рішення, потім почали з'являтися інші судові рішення, зараз їх вже багато. Звісно, всі перелічувати не буду. Давайте зазначу ось позицію Запорізького окружного адміністративного суду в рішенні, яке було нещодавно, 15 серпня 2024 року, ухвалено, і яка позиція у суду з цього питання. Разом з тим, ані положення закону 2232, ані положення порядку номер 560 не передбачають обов'язку особистого відвідування особою територіального центру комплектування та соціальної підтримки для подання заяви та документів на відстрочку. Обов'язок особисто подати заяву не означає особисто прибути. Звісно, людина судилася Саме з цих питань. Звісно, вона не отримала відстрочку, пішла до суду і направила таку позовну заяву, де суд задовольнив цю позовну заяву. І ось мотивувальна частина цього рішення. Вважаю, що вона сформульована дуже правильно. І вона підтримана вже декількома судами. При цьому у спірних правовідносинах відповідач не ставив під сумнів факт, що заява про відстрочку направлена військовозобов'язаним особисто. Тобто ТЦК не каже, що вона підписана неуповноваженою особою. ТЦК приймає те, що вона підписана уповноваженою особою, але хоче бачити людину у себе в приміщенні ТЦК. Людина цим не погоджується, йде до суду, і суд стає на її бік. З огляду на наведене, суд приходить до висновку, що позивач, надіславши особисто поштовим зв'язком заяву та документи для вирішення питання про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, дотримався процедури особистого їх подання і в нас в кавичечках направлення. Отримавши таку заяву з додатками, відповідач, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки, після отримання цієї заяви повинен був прийняти відповідне рішення за наслідком її розгляду по суті щодо надання відстрочки або відмови у наданні відстрочки. У даних правовідносинах суб'єкт владних повноважень не може утриматись від прийняття рішення, що входить до його виключної компетенції. Що в нас каже суд? Суд каже, що ви можете звертатися поштою, Укрпоштою, надсилати такі заяви на відсрочку. Звісно, я розбирав ще питання щодо електронної пошти, цифрового підпису. Я вважаю, що це аналогічні правовідносини. Людина також може звертатися і шляхом електронної пошти, і є позитивні кейси з цього питання. І суд каже, що ТЦК в нас не може утриматись від прийняття рішення, тобто воно по суті повинно розглянути заяву. Якщо у вас додані всі документи до заяви, якщо у вас все належним чином оформлено, вони повинні розглянути і надати вам відсрочку. Якщо є питання по документах, вони можуть вам відмовити, але повинна бути відмова, тобто неформальна, в зв'язку з тим, що воно не подано правильно, подано поштою і воно не буде розглянуто, а відмова по суті, так зазначає суд. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.